Мама зварила дуже смачний обід і покликала нас із татом до столу. Ми в цей час грали з ним в заправну станцію. Він привозив до мене машину, щоб я заправив її бензином. Тільки ми зібралися йти обідати, як в кухні пролунав сильний гуркіт. Я злякався і побіг за татом подивитися, що там сталося. Мама лежала на підлозі, не рухаючись, а з рота текло щось червоне. Тато тремтячими руками схопив телефон і подзвонив у швидку. Потім він узяв маму на руки і поклав на диван. Він обіймав її і плакав. Він бив її по щоках і кричав: «Тільки не йди, лікарі вже їдуть». Я не розумів, що відбувається. Мамочка завжди грала ізі мною. На дитячому майданчику ми грали з нею в доганялки, будували замки із піску, лазили по драбинках і каталися на гірці. А найбільше мені подобалося тікати від мами на самокаті, але вона у мене така швидка, що зі швидкістю світла наздоганяла мене, хапала на руки і підкидала в космос, як космонавта. Але останнім часом у матусі залишилося дуже мало сил. Вона сказала, що віддала всі сили мені, щоб я ріс сильним, великим і мужнім чоловіком. Вона зовсім перестала ходити на вулицю, грала зі мною тільки вдома, сидячи на дивані. Швидка допомога приїхала дуже швидко. Поклали маму на носилки і понесли в машину. Тато відвів мене до бабусі Марії, нашої сусідки, і поїхав за ними. Я стояв біля підвіконня і дивився у вікно. Грати мені навіть не хотілося, але я дуже сумував за мамою. Переживав, що лікар в білому халаті зараз, напевно, їй ставить дуже болючий укол. Тато прийшов за мною, коли було уже темно. Він розмовляв з бабусею Марією і плакав, а я все чув, але нічого не розумів. Він розповідав їй, що моя мама хворіла на лейкемію, і коли її привезли в лікарню, вона впала в якусь кому. Лікарі сказали, що не дають ніяких гарантій, повернеться вона до нас чи ні. Тато взяв мене на руки, міцно обняв і сказав: «Все буде добре». Він забрав мене додому і сидів зі мною на ліжку, погладжуючи мене по голові, поки я не заснув.
Минуло уже два місяці. Мама ще в лікарні. Тато їздить до неї кожен день, а я її не бачив. Тато сказав, що до неї не пускають лікарі. Але ось настав той день, коли зателефонували з лікарні і сказали, щоб ми всі приїхали до мами. Я дуже зрадів, що побачу матусю, а тато чомусь сильно плакав. Ми вирушили до лікарні. Приїхавши туди, тато взяв мене за руку, підвів до маминої палати і сказав: «Синку, ти справжній чоловік. Зараз ти повинен попрощатися із мамою». Я зайшов у палату. Мама лежала на лікарняному ліжку з закритими очима. Скрізь були якісь трубки, я ледве стримував сльози, розуміючи, що зараз повинен бути сильним, як ніколи, і взяв її за руку. Мамочко, повернися до мене. Я ніколи тебе не залишу і люблю ще більше, ніж раніше. Мені дуже нудно вдома без тебе. Казки без тебе не цікаві, іграшки нудні. Ти віддала мені свої сили, щоб я був сильним. І у мене тепер багато-багато сил, і я поділюся з тобою. Візьми, візьми сили, я тобі ось в ручки покладу. Я вийшов з палати, а тато сидів, опустивши голову. Я підійшов до нього. Тато, мама повернулася. Я з нею силою поділився. Тепер вона теж буде сильна. Він не відразу зрозумів мої слова. Потім різко схопився і пішов у палату. У мами були відкриті очі. Кохана, якщо ти мене чуєш, якщо чуєш і розумієш, кліпни. В очах тата була величезна надія, і матуся, моя улюблена матуся, моргнула. Мама пішла на поправку, а ми з татом сиділи біля самої коханої жінки на світі і плакали від щастя.